Моя мама завжди мріяла мати доньку, але її мрія не збулася. Мій старший брат і я народилися з різницею у віці три роки. Коли я вже ходив до школи, мама завжди говорила: от якби донечка в мене була, допомагала б, а то одні чоловіки, ніякої жіночої помочі. І тихо зітхала. До речі, на шафі стоять дві красиві ляльки. То мама при кожній вагітності купляла ляльку, сподіваючись, що буде дівчинка. Так і красуються вони на шафі. Коли до нас у гості приходять татові чи мамині знайомі з доньками, ляльки дістають, щоб дитині було чим бавитись. Потім, коли гості йдуть додому, ляльки ставлять на своє місце. Коли я перейшов у шостий клас, тато сповістив радісну звістку. У нас буде братик або сестричка. А третя лялька вже красувалася на шафі, поряд з двома, які були куплені раніше. Та на цей раз сподівання мами знову не підтвердились. У З Д показало, що буде хлопчик. Виростали ми швидко. Старший брат навчається в університеті, я закінчував школу, менший брат ходив у дитячий садок. Через рік піде в перший клас. Час летить швидко. Коли я вчився на третьому курсі університету, старший брат повідомив, що одружується. І одразу друга новина – його Оксана вагітна. Мама дуже зраділа, не вдалося самій народити доньку, внучку сподівається діждатися. Коли прийшов час робити У З Д, мама поїхала разом з Оксаною. Вона хотіла першою дізнатись, хто ж буде. З кабінету дівчина йшла винувато, дивлячись на свекруху. «Хлопчик у нас буде», – тихо сказала вона. Мама довго сиділа мовчки, а потім підвелася, взяла Оксану за руку і сказала: «Ну й добре, що хлопчик, зато яка в мене невісточка гарна, як дочка мені, так що непогано мати хлопчиків, дівчат потім приведуть».